Якщо б це залежало тільки від України, ми б давно всіх би повернули. Як людина, яка сама особисто, фізично приймає участь в, в тому числі в робочих перемовинах з російською стороною, я скажу так, що, на мій погляд, саме росіяни затягують ці процеси. Я вам багато чого точно не можу публічно розказати, але повірте, те, що обговорюється потім на наші пропозиції, давайте фіксувати, переходити в практичну площину. Да, нам треба ще час узгодити, поспілкуватись з додатковими, з додатковими компетентними органами. І все це затягується. Я чітко розумію, що це затягується.
Фонд в Україні.
Кардинально в позитивну сторону змінилась ситуація щодо обмінного фонду. Честь і хвала нашим Збройним силам України. Бо це основний елемент, який дозволяє нам проводити перемовини і повертати наших з російського полону. Тобто от завдяки зусиллям З С У, окремим бригадам, які в полон фізично беруть росіян, нам додає це додаткового важелю впливу, якщо можна так сказати. Тому слава З С У!